Тема сьогоднішнього ролику – це капітуляція ринку. Декілька днів назад ми говорили про ринок, я ділився власними думками, і в даному ролику я хочу ними поділитися, тому що думок дуже багато, а в один ролик запхати їх дуже тяжко. Якщо тобі цікаво дивитись такі ролики, тисни лайк, залишай коментар або підтримки, або критики, я до всього ставлюся адекватно і, як то кажуть, беру собі до уваги. З тобою команда Cryptonit, я Дмитро Краївський, ми будемо починати. Поїхали! Що таке капітуляція? Якщо описати цей термін одним словом, це означає здатись. У колах інвесторів капітуляція означає зневіритись в ринку, зневіритись в тому, що ми можемо вернутися до якихось там певних цін і відбити свою інвестицію. І люди, коли мова йде про капітуляцію, вони покидають ринок. Вони здаються, продають все в мінус, виходять повністю з ринку. І по факту у них є капітуляція. Я в минулому ролику, точніше в одному із роликів, де я розказував про психологію ринкового циклу, я вам розказував, що є один такий пункт – капітуляція. Саме в даному періоді капітуляції скамляться найбільші компанії, найбільші фонди, токени і так далі. Вони зневірюються в ринку, вони зневірюються в своїй команді і по факту йде скам за скамом. Ролик в правому верхньому куті, і зараз я наведу декілька прикладів, ви про них вже знали, ви вже про них чули, але зараз ми про них коротенько поговоримо. Ми можемо дуже довго сидіти і перераховувати, хто скаманув, по якій причині він скаманув, і взагалі скільки ринок втратив коштів, скільки грошей було з ринку виведено і вкрадено в людей. Будемо чесними і відвертими, так? Ось, я думаю, про це ми запишемо окремий стрім, там є що розказати, є чим поділитися, але сам факт того, що багато компаній, і найгучніші компанії, про які ви обов'язково чули, це є FTX, це є фонд ZEC, Celsius, їх ще дуже багато. В них по факту виявилася капітуляція. Вони не справилися з якимось певним обов'язком або робили щось неправильно, їм вигідніше і легше було здатись, ніж продовжувати боротьбу. Можливо, капітуляція в них була не добровільною, але вона сталася. За рахунок того, що капітуляція є на ринку, великі гравці його покидають. Так само, як і великі інвестори. Навіть якщо говорити про людей, які на ринку вже довгий період часу, в них також прокрадається якийсь певний сумнів вийти з ринку, тому що в нас є купа негативу. У мене друзі, мене знайомі хочуть повністю вийти в готівку, тому що, дивлячись на ринок, вони не бачать йому перспективи. Я вже мовчу про те, про ті триги, про чорні лебеді, про які ми вже говорили, і їх все є все більше і більше, багато фуду навколо різних компаній, і рано чи пізно може щось вилізти. Якщо я продам свою криптовалюту і піду відкривати якусь кафешку, по факту в мене буде капітуляція. Я знаю людей, які на ринку довший час, і в них значно більші депозити, і вони також задаються питання, а чи покидати взагалі ринок, і чи є перспективи в ньому далі розвиватися.
Давайте поговоримо про три нових лебедя, взагалі, які можуть статися на ринку. Перший нас все ще залишає, все ще турбує компанія Tether і їхній USDT. Там в нього велика ліквідність, там 57 мільярдів в нього приблизно в ринку, він знаходиться на другому чи на третьому місці за CoinMarketCap, це найбільший стейблкоін, який є в ринку, в нього валютні пари, він точніше є основною, до нього майже всі валютні пари торгуються. І говорити про скам Тезеру ми теж так легко не можемо, але є причини, які заставляють нас подумати, а чи може скаманути Tether, чи хватає в нього ліквідності, чи в нього оті кошти, той Tether, який є в ринку, забезпечений ліквідністю в готівках, чи зберігається та сума один до одного в банках. Це стоїть під великим питанням. Тому скам Тезеру або когось із стейблкоїнів може бути, наприклад, Boost, BUSD. У нас є біржа Binance, навколо якої сьогодні точаться фаталії, битви, не знаю, негатив і так далі. Це топ-перша біржа взагалі в світі криптовалютна. Вона забрала приблизно 70% ринку криптовалюти собі, ну не криптовалюти, а саме ті централізованих бірж. І вона є великим гравцем, вона є монополістом. Але чи може скаманути Binance? Компанія, в якої вони проходили аудит, недавно видалила свій звіт, опираючись на той факт, що люди неправильно його розуміють, і компанія через негатив почала страждати. І вона відмовилась співпрацювати з усіма криптовалютними компаніями, біржами і так далі. Тому все ще сьогодні ми задаємо собі питання, а чи може Binance скаманути, чи є в нього резервні кошти, чи забезпечена у нього ліквідність. Ми це можемо, єдиний варіант, як ми це можемо зрозуміти, або компанія дійсно проводить якісний аудит, хоча так як я розумію, вона не горить бажанням, або ж відток людей буде настільки великим, що Binance не зможе їм вивести усі кошти. І як тільки він буде розуміти, що людей виходить все більше, ніж приходить, він буде розумітися, що є касовий розрив, це означає про те, що вони або оголосять банкротство, або будуть якось вирулювати ситуацію. Та в них є там резерви, в них є резерви в різних токенах, але все одно, навіть фіксуючись їх, вони будуть бити по стакану, і то, що вони зафіксують, не допоможе забезпечити ліквідність для виводу коштів. А люди, дивлячись на ситуацію в криптовалюті, будуть втікати з бірж, і вони взагалі будуть втікати з ринку, і зі стейблкоїнів переходити в готівку, тому що це найбезпечніший варіант. Ну і третя, досить вагома причина – це є скам одного із найбільших криптовалютних фондів. Та ми знову будемо говорити про ще один фонд Grayscale. Є компанія, яка називається Digital Currency Group. В них є декілька продуктів. Це є Genesis, один із продуктів це є інвестиційний фонд Grayscale, також в них є CoinDesk і так далі. Сам факт того, що Grayscale – це один із найбільших фондів, який інвестує в криптовалюту. Недавно його акції впали на 42%, і основною причиною є те, що вони не можуть підтвердити баланс власних коштів. Вони кажуть, що ми спрацюємо з Coinbase, і Coinbase видав ось такий документ, де показує Розписує чому, що, до чого і показує баланси. От є підписи CEO і баланс. Все, що вони могли зробити, просто розписати так. Біткоїна у нас 635 тисяч, Ethereum Classic там 11 мільйонів, звичайного там ефіра в нас 3 мільйони і так далі. Ну і по факту вони ніякого аудиту не пройшли, відмовляючись і опираючись на те, що це небезпечно для їхніх активів, і видали ось такі документи, де показано, ну, яка в них кількість тої чи іншої криптовалюти, а по факту для нас це ніякого змісту немає. Ми повинні бути впевненими, що в них є кошти. І так як вони відмовилися проходити аудит, так як вони відмовились показувати баланси, акції впали на 42%, і в людей знову ж таки появився сумнів або просто пропала довіра до даного фонду. І ми можемо зрозуміти, що це один із таких важливих тригерів, чому ринок може знову обвалитись. Я вже не буду зачіпати четвертий, один із таких масштабних, я знову ж таки всі ролики відкладаю на потім, а це є регуляція криптовалюти. Після ряду таких проблем ніхто так просто це не залишить. Люди крали, обкрадали, скаманули. Насправді велика кількість людей в мінусі, велика кількість клієнтів, криптанів, криптоманів постраждала, і сюди повинна прийти регуляція. Спілкувався недавно з людиною, яка 22 роки працювала на Уолл-стріт, і він сказав одну таку ситуацію. Як тільки буде регуляція, будуть правила гри. Як тільки будуть правила гри, сюди прийдуть інституціонали і будуть інвестувати. Тільки тоді ринок криптовалюти відносно інших фінансових ринків будуть визнавати. Переходимо на екран комп'ютера і поговоримо, чому саме ми можемо побачити 10-11 тисяч доларів. Та ми, можливо, вже десь топчемось біля дна, але я не буду ніяких прогнозів давати. Я вам просто покажу, чому саме я почав формувати свій портфель. Включаємо логарифмічний графік. У нас є ось такий індикатор логарифмічна регресія. Виходячи з нього, ми можемо приблизно зрозуміти, де був пік ринку, де було дно. І якщо ми сьогодні глянемо на даний графік, можемо зрозуміти, що ми приблизно зараз перебуваємо в тій зоні, яка була цікава. Я говорив в роликах, що мені цікавий біток нижче 20 тисяч. Я не думав, що ми аж так низько впадемо, але, уви, ми впали. І приблизно на даній відмітці моя зона зацікавленості в даних покупках біткоїна. Ми не будемо говорити про альткоїни, тому що домінація біткоїна сьогодні 42%. І виходячи з того, якщо ринок буде валитися, біткоін буде валитися значно менше, і його домінація відносно інших альткоїнів буде виростати спокійно на 48, на 50 і, можливо, навіть на 55%. Тому обвал альткоїнів, можливо, буде більшим, навіть неможливо, а точно буде більшим, ніж біткоін, якщо він взагалі буде. Вернувся до біткоїна, він прийшов в ту зону, яка мені була цікава для покупки, і саме з того моменту я почав закуплятись.
І все-таки, якщо ми побачимо одного із чотирьох лебедів, ми спокійно можемо обвалитися на 12 тисяч доларів. З піку ринку це буде 82% падіння, так і минулі цикли. Ось. І приблизно навіть опираючись на даний індикатор, він також буде нам показувати, що це дно. Саме в даних відмітках я почав формувати свій портфель, тому що я маю активи на ріст, якщо ріст буде, і маю тезер для того, щоб докупляти. Я все-таки вказав на каналі, що сформую свій портфель, я хочу публічно його показати, просто треба все буде перенести в CoinTrack. Ось, і покажу, яких в мене активів, на який процент, щоб ви приблизно розуміли, що я очікую і чому в мене такий портфель є, також про це запишу. Опираючись на цей графік, ми спокійно можемо розуміти, що ми вже в зоні інтересу і ми можемо ще падати, у нас є причини падати. Тому, опираючись на усі події, які в нас можуть трапитися, я можу зрозуміти, що ризик на ринку присутній. І я заклав в цей ризик певну ціну. Я зайшов по одній ціні, по другій ціні, і той портфель, який я маю, я розділив на дві частини. Там 11 500, 12 500, ні, 12 500, 13 500 і 10 500, 11 500. Це ті ціни, по яких я готовий буду докупляти біткоін. Я не спішу відкупляти дно, я розумію, що в мене вже крипта є. Якщо ми полетимо, в мене не буде фому, якщо ми обвалимося, я буду розуміти, що стратегія моя працює, і я маю за що докупляти. Ну і наостанок коротенько підіб'ємо підсумки. Чотири лебедя – це є USDT, це є Binance, BUSD, BNB. Третій лебедь – це є фонд Grayscale, і четвертий лебідь регуляється на ринку. При любих щось із них станеться, питання коли. Можливо, ми вернемося на 30 тисяч приблизно як в 2019 році. Ми вернулися на 13 тисяч. Люди повірили, що це дно, почали заходити і знову ж таки обвалились. Ми спокійно можемо побачити приблизно такий самий рух біткоїна в район 28 та про те, що ми говорили в минулих роликах, в район 35, 30, можливо навіть 40 тисяч. Ми побачимо розворот, люди повірять, що це дно, і знову ж таки ми можемо обвалитись на 12, і тоді у людей реально почнеться, ну, зневіра, капітуляція, депресія, і ніхто взагалі не захоче більше в ринок повертатися. Тому якщо говорити про капітуляцію ринку, ми кожного дня все глибше в неї занурюємося. І вона не настане, вона вже настала, просто триває процес капітуляції. Також ми можемо взяти за минулий показник, це те, що з моменту капітуляції до якогось росту, там, до майбутнього розвороту біткоїна тривало там приблизно рік-півтора. Якщо ми сьогодні будемо вважати, що сьогодні триває капітуляція і це є дно, то до розвороту ринку і до наступного бичого ринку ми можемо чекати рік-півтора. Ринок зазвичай виростав за 320-350 днів до халвінгу. На сьогоднішній день до халвінгу залишилось 500 з чимось днів. Ми ще можемо 200-250 днів просто триматися в боковику і робити якісь там виходи там з зони інтересу, давати людям повірити, давати людям зайти в ринок і потім знову їх таки брити і виходити.
І я почав набирати повільно свій портфель. Тому, коли у мене новачок запитує, а чи варто заходити в ринок, я йому кажу: грамотно розподіли кошти. І не питання, з якої суми, а питання, в якому ти становиш. Якщо людина має стабільний дохід, вона може якийсь певний процент зі свого доходу постійно закидати в ринок, тому що їй ці кошти не будуть горіти. Вона зможе сповільно накопичувати позиції, набирати там біток, ефіри і, наприклад, блокчейн-проекти, такі само як Атом, які мені подобаються. Тому, якщо новачок приходить в ринок, не залітати в ринок, а повільно заходити, розбиратися, вивчати. Тому що більшість людей на ринку є мамонтами. Людям не цікаво вчитися, людям не цікаво вивчати пізнавальні пости, вони хочуть прийти заробити. І такі люди пішли з ринку. Там перегляди на Ютубі впали. Тому тисни лайк, тисни лайк, залишай коментар. І я такі ролики буду записувати більше. Дякую за перегляд ролику, хай щастить, пока.